Завжди прийдуть на допомогу, підтримають і не залишать у біді. Їх робота – це не професія, а поклик душі. Вони не отримують за це зарплату, адже виконана справа – це їх найвища нагорода. Це про волонтерів, важливість яких під час війни неможливо переоцінити.
двадцять четвертого лютого практично за рахунок волонтерів, коли ми тільки облаштовували позиції вокруг Миколаєва оборонні, вони ж в першу чергу включилися і почали нас і кормити, і забезпечити тими необхідними речами, які на даний час у нас не були.
Іван Григорович – колишній військовий, наразі інструктор. У дві тисячі чотирнадцятому році він серед перших пішов захищати Україну на Сході, а після початку повномасштабної війни добровільно став на захист рідного Миколаєва. Так доля звела його з волонтерами благодійного фонду «На хвилі», який започаткували подружжя Пустових. Їх ціль була проста, але надважлива – це забезпечити фронт усім необхідним.
Назва фонду виникла, мабуть, спонтанно: «Миколаїв — місто на хвилі». От, тому якось так от і назвали «На хвилі». У двадцять другому році, двадцять шостого лютого, я пішов добровольцем в Збройні Сили України. Ну, дружина не змогла сидіти вдома, і вона почала займатися волонтерством. Тобто вона для наших підрозділів шукала е, турнікети, е, шукала форму, ну, в принципі, все, що було е, нам на той час необхідно.
З кожним тижнем масштаби роботи фонду зростали відповідно до потреб захисників і цивільних, а команда фонду збільшувалася небайдужими людьми, які хотіли приносити користь місту та країні.
Військовим ми допомагали в спектрі дуже широкому, починаючи зі шкарпеток і заканчуючи ремонтом та надання автівок. Цивільним так само, починаючи з одягу, заканчуючи медициною, гігієною, дитячим харчуванням.
Як три роки тому, так і зараз фонд «На хвилі» не відступив від своєї мети і не зменшує обертів. І цьогоріч за їхню працю вони отримали відзнаку «Варті» від Нової пошти. Її компанія вручає щороку волонтерам і благодійникам, які працюють заради перемоги.
Коли ти сам бігаєш щось десь достати, ти шукаєш кошти, щоб кудись хлопцям відправити, це було дуже тяжко. Зараз Нова пошта дала нам нові можливості. Ми можемо більше відправляти. Вони нас підтримують балами, вони оплачують наші відправки, вони дають фрахтові перевезення, фури по Україні безкоштовні.
У дві тисячі двадцять четвертому році «На хвилі» відправив захисникам і захисницям двісті тридцять вісім тонн допомоги коштом гуманітарної Нової пошти.
Нова пошта дала нам вхід, ми зробили всеукраїнську спільноту волонтерів, які співпрацюють з Новою поштою, і ми допомагаємо один одному.
Відзнаку «Варті» вручають вже втретє. Загалом визначили тридцяти трьох переможців. Благодійний фонд «На хвилі» отримав відзнаку у номінації «Допомога армії».
Дуже приємно, коли приїжджають волонтери і привозять Те рідне, те е, домашнє, яке е, підтримує і психологічно, і морально.
Дуже приємно отримувати винагороди, е, визнання, але ізначально це було зроблено не для того.
Мотивацію дають наші військові. Вони за три роки не зламалися, вони стійко стоять. І, дивлячись на нього, ти не можеш сказати, що тобі тяжко.